Доброго дня, пані та панове. Сьогодні 25 липня 2024 року. Я знаходжусь на винограднику невеличкому, який розташований в Західній Харківщині. І хочу показати кущ винограду, який мене надто вразив. О, це форма Олега Щеннікова «Біла Надія». Чим він мене вразив? На сьогоднішній день ягода в нього практично визріла. Ось. Величенька. Я не заміряв. От. І це такий на ньому врожай. Тобто в нього добрі терміни визрівання. От. Куштувати я його зараз не можу, тому що термін очікування після останньої обробки хімікатами ще не вийшов. Десь буде можна тільки в першій декаді серпня. От. Так от, чим він мене вразив. Цей саджанець я придбав минулого року у Юліних, вегетуючий саджанець. І посадив його 15 травня. От. Тобто по місцю свого основного розташування він живе всього тільки рік і 2 місяці. І оце такий кущ. Коли він попав під два приморозки, один 6 жовтня минулого року був мінус 6, і в цьому році 5 травня до мінус 5. І в тому і в другому випадку я його ставив, клав на землю, ставив дужки невеличкі, накривав в два шари агроволокном. Щось трішки було пошкоджено, але так більш-менш він все витримав. От. Таким чином, коли він зацвів, на ньому він видав практично на кожній лозі по два суцвіття. От. І коли вони зав'язались, я по одній гроні видалив. Спочатку я хотів залишити всього тільки По 5 грон на максимум 6 на весь кущ. Але коли побачив, як він росте дуже сильно, то вирішив залишити все. Тобто на кожні, де він викинув суцвіття і де він зав'язались грони, на кожному пагоні по одній гроні. От. І от самі бачите, в якому він стані от, на цей час. О. Тобто він мене вразив тим, що він за свої повні 1,5 року з початку вегетації дав такий сильний врожай. За ті 10-15 років, які я займався тим чи іншим способом виноградником, я таке бачу вперше. О. Дуже гарна форма, дуже врожайна. Мені здається, що він може навіть під промислові насадження ця форма виходить. Єдине, що ще я не коштував, ну це по смаку нічого сказати поки не можу. До побачення.